Відсторонення скасували, але гроші за вимушений прогул не повернуть. Роменський міськрайонний суд сьогодні частково задовольнив позов вчительки історії та правознавства Перехрестівської школи.
По формальних ем, причинах, із-за того, що не було написано відповідач е, міський відділ освіти, то зарплату, ну, відмовлено повертати. Тому, значить, м, я консультуюся з юристами, мабуть, будемо подавати другий позов на міський відділ на, про зарплату.
Сьогодні проголосили вступну та резолютивну частини рішення, сказала речниця суду Віра Марюха. Остаточно ухвала буде готова до кінця грудня. Потім сторони матимуть тридцять днів, аби подати апеляцію. Як розповів директор школи, який видавав наказ про відсторонення вчительки, чи буде подавати апеляцію, не вирішив.
Не готов я сказати, ще, ще я по хоч пару днів це все осмислить, почитати.
Обидві сторони представляли себе самостійно, послугами адвокатів не користувалися. Ми дізналися в юриста, чи можливо в цій ситуації отримати зарплату та відновити робочий стаж за період відсторонення.
Вчителька має право звернутися з заявою до роботодавця і попросити виплатити заробітну плату. Так як якщо суд скасував цей наказ про відсторонення, то вважається, що, ну, не було таких наказів, він є протиправним, нечинним, ну, незаконним, і фактично вчителька є поновленою на посаді. Але якщо е, цієї вимоги в рішенні суду немає, тут краще подати до апеляційного суду апеляцію і просити суд апеляційної інстанції, щоб він задовольнив повністю позовну заяву. Якщо роботодавець буде подавати звіти до пенсійного фонду, сплачувати єдиний соціальний внесок, то стаж буде йти. Якщо роботодавець цього не робив, треба знову ж таки вчителю написати заяву роботодавцю, щоб він сплатив заробітну плату, сплатив внески, єдиний соціальний внесок, і тоді буде стаж. Якщо роботодавець буде відмовлятись, тоді вже захищати свої права, наприклад, також подавати до суду.
Це друге рішення Роменського міськрайонного суду щодо відсторонення працівників освіти за відсутність вакцинації. шостого грудня ця ж суддя Оксана Євлах винесла рішення у справі вчительки англійської мови Роменської школи номер два Ганни Поліщук. Позов задовольнили частково в частині скасування наказу про відсторонення. У виплаті грошової компенсації відмовили. Апеляції по цій справі поки не подавали, сказала речниця апеляційного суду Катерина Співак.